Привіт, дорогі друзі! Зараз ми знаходимося в модульному містечку Budmall, що в Києві на Булаховського. Ми переживаємо зараз дуже позитивні емоції після вчорашньої номінації. Ми отримали таку винагороду від е, Charity Столиця номінації як е, компанія за відбудову нової України. І ми отримали такі чудові подарунки. І це відзнака нашій команді за круту роботу. Вісім місяців ми сьогодні святкуємо від моменту заснування Budmall Центру. І я хочу сказати, що вчора було дуже святково. Саме основно, основне це то, що ми активно разом будуємо нове житло нового типу для кожного українця. Сьогодні у нас день відкритих дверей тут на Булаховського два, поряд з Агроматом. І ми сьогодні приймаємо наших поважних гостей з Ірпіня. Це є команда потужна ріелторів Любов і е, Микола.
Так.
І я якраз хотів би передати їм слово, тому що ми активно співпрацюємо, тому що ми допомагаємо українцям знайти комфортне, давно омріяне житло для постійного проживання вже зараз і на часі. Пані Люба, розкажіть, будь ласка, про себе, чим ви займаєтеся?
Мене звати Люба, я живу і працюю в місто Ірпінь. Ми займаємо хороші позиції по продажам в Ірпіні, не дивлячись на те, що зараз у нас знаходиться країна в, такі, в такому стані, але ми працюємо, працюємо гарно, працюємо відповідально. Чому ми зараз тут? Тому що ми приїхали перше вас привітати з цією подією.
Дякую.
Да, для нас ви хороші партнери, насправді дуже приємно працювати, на перегляди приїжджати, менеджера всі завжди гарно відповідають на всі запитання, якісь додаткові, якщо вони є. Ну, реально дуже-дуже хороша співпраця. Тому для нас це головний показник партнерства, а ще головний показник те, що ви дуже соціалізована організація, і люди, які займаються соціальним життям, вони більш приємніші і більш близькі, і для нас в тому числі.
Дякую за високу оцінку нашої роботи, але наша співпраця тільки починається.
Так.
сто відсотків.
Е, Микола, пару слів розкажи. Ти є молодий, амбітний, підприємливий. І розкажи свої думки про перспективи нашої співпраці, про перспективи будівництва в Україні, свої думки.
Е, Дуже приємно працювати, додам також до Люби, з компанією BUDMALL Center. Е, В нинішніх реаліях, так як ми з Ірпінського регіону, дуже великий попит на такий вид нерухомості. Е, Люди активні, тобто їх це зацікавлює. Е, Ми зі своєї сторони максимально співпрацюємо з компанією BUDMALL Center. Е, Думки з приводу будівництва, цей ро- е, напрямок тільки буде розвиватися, того що, е, на жаль, е, є деякі обставини в Україні, е, щоб треба житло людям, і воно цікаве і як на Західній Україні, так і в Центральній Україні. Я впевнений, що і на Східній Україні також це вид нерухомості буде розвиватися. Е, Треба купувати.
Так. Дякую за ваш професіоналізм, тому що ви якраз вселяєте людям віру в майбутнє. Ви знаєте, разом ми давно вже співпрацюємо з Ірпінською громадою. Я дякую е, меру Олександру Маркушину за ту, ту велику роботу, велику працю його, його команди по тому, що вони роблять для Ірпіня, Ірпінської громади. Але ми від себе, коли ми створили проект «Подаруй житло українській родині», ми вирішили не чекати, коли приїдуть фонди, дадуть нам гроші. Ми вирішили самі подарувати перший будинок. І саме зараз ми знаходимося в будиночку, який називається Софія. Софія, вона мати віри, надії, любові. І ми вирішили будиночок назвати жіночими іменами. І от саме Софію ми передали ірпінській родині, родині Сеник. І цей будинок встановлений коло зруйнованого будинку, і вони вже зараз, та, та родина проживає. І саме, знаєте, що дивно і таке не випадково, що дитина, їхня дитина називається Софійка.
О, бачите, це,
Знаєте, так що не
Це, це,
це доля.
випадково, так.
Да.
так.
Я знаю, що ви мені розказали, що дійсно дуже багато людей до вас сьогодні звертається. Коли я дзвонив, ви казали, що по декілька сімей приїжджають за своїм власним житлом. Яка сьогодні ситуація на ринку рухомої нерухомості? От так, як ми називаємо наші будиночки.
Е, Дивіться, зрозуміло, що є якісь події впливають на якісь продажі, є події, які не впливають, але загалом, якщо людина хоче собі придбати житло, вона в будь-якому випадку і придбає. Що ще головний формат того, що люди, які поїхали за кордон, вони розуміють все рівно, що е, вони нікуди не хочуть їхати, що в них домівка – це найближче, і що б там вони було, їм вдома найкраще е, з усіх куточків нашої планети. Тому вони всі повертаються. Зрозуміло, що є люди, які мігрують з інших там регіонів. Що ще головне, до нас багато хто із Києва переїздить, купує житло для себе, розглядає. Хтось розглядає як вид бізнесу, конкретно бізнес зробити. От навіть сьогодні в мене розмова була, зустріч з людиною, яка розглядає як вид бізнесу побудувати під Києвом такий спа-центр на земельних діляночках будинки, чани там і так далі, для того, щоб можна було поїхати, відпочити, розслабитися там і так далі, і тому подібне. Для нас це теж цікаво, тому що ми не тільки квартири продаємо, ми продаємо ще і комерційні пропозиції для людей також.
Ну і такі місця для відпочинку, особливо для реабілітації, для відновлення, вони зараз на часі, і зараз вже наступає весняний період, і саме час зараз буде оживлятися така
Так, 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 так,
Ну, звичайно, так.
так, обов'язково, обов'язково.
торгівля, так? Так. Микола, ще розкажи, от ви приїхали в наш виставковий майданчик. Це ми фактично така перша в Україні практика, практично створення такої екосистеми. Чи зручно, чи комфортно тут вам е, співпрацювати і яка перевага такого виставкового майданчика?
Да. Перевага, перш за все, то, що людина може приїхати і вибрати для себе той формат, який йому зручний, по плануванню, по типу будинку, то що є різні наповнення, і для клієнтів це дуже класно, коли є право вибору, а не один лише варіант.
Е, Нам це дуже комфортно, тому що ми знаходимося там три-чотири там, кілометра звідси, і наші клієнти, які приїжджають купувати, так як казали, в курортній зоні е, там земельні ділянки, вони можуть з нами зразу приїхати, вибрати тут для себе будинок омріяний і в найближчий час поставити на свою земельну ділянку. Е, З весни цей ринок, звичайно, ще більше оживиться, тому що люди будуть ще більше дивитися ділянки, і компанія буде розвиватися, і економіку будемо нашу двигати, звичайно ж.
Ще я що хотіла додати, е, людина завжди купує по своїм відчуттям. Коли до вас заходиш сюди в будинок, відчуття нереально круті, хочеться тут десь лягти, прилягти, полежати, поспати, не знаю, щось потрогати. От навіть людина себе просто може уявити, е, як він тут, е, буде жити. Ось у мене тут кора-, е, кровать стоїть, тут у мене диван, ось тут кухня в мене. Тобто він найбільше, ну, має відчути, да, да, обов-, да, обов'язково.
Присутність відчуває. Так, свою.
Але будинки всі дуже класні.
Угу.
І, і один на одного не схожі. Заходиш, можеш таки на любий смак, в общем.
Угу.
І сам ремонт, і наповнення, зрозуміло, це також.
Угу. Ну, в рамках Budmall центру ми якраз об'єднали е, виробників в такий кластер, таку екосистему, де ми пропонуємо різні е, будівництво, каркасне, сіпанельне будівництво, е, барнхауси такі сучасні, дуже модні. І ви побачили, що тут є і сауни, і чани, можна це вибудувати навіть коло своєї, поряд своїм будинком, поставити сауни, ти можеш гостей навіть приймати вже поряд, ну і не кажучи, що можна побудувати такі кемпінги, глемпінги для відпочинку.
Так, так.
Ви знаєте, ми не випадково вибрали це місце, по-перше, поряд з агроматом, тому що багато людей сюди приїжджають робити вибір, і часто зустрічаємо так, що люди приїжджають робити ремонт своєї двокімнатній квартири на сьомому поверсі, приходять і бачать, що по ціні квартири вони можуть купити будинок сто квадратних метрів, зразу з готовий, з ремонтом і зразу вже проживати.
Так.
Тому практично ми е, можемо з вами зразу і вибирати земельні ділянки, і пропонувати зразу земельні ділянки, і от будиночок, який зразу буде швидко монтований. Сьогодні, в день відкритих дверей, у нас були, приїжджали сім чоловік з Гостомеля. Так само. І вони так само, ну, чотири з них, їхні будинки постраждали. І вони планують свої будинки відновити.
Так.
Один, одна людина хоче зробити такий центр консультацій, як медичний центр. І це так само поставити, це готовий офіс, який може бути так само.
Клас. Так, так.
Ми були в Бородянці, ми зараз працюємо над тим, щоб зробити музей в Бородянці, і так само може бути в парковій зоні стояти готовий барнхаус стильний. Тобто воно може бути стати окрасою кожних міст. Ми зараз маємо такі проекти для дитячих садків, дитячих, для шкіл, спортивні такі зали невеличкі в стилі барнхаус. І тому тут треба не тільки зупинятися, я думаю, нам на, на приватному житлі і на таких туристичних локаціях, але ще відновлювати інфраструктуру, знищену сьогодні в наших регіонах.
Так,
Я, як ви таке роздив-, чи ви роздивляєтесь таку можливість?
Да, це номер один. Ну, до нас, по-перше, вже люди звертаються, в яких е, є знищені будинки, шукають різні варіанти вибору, е, куди двигатись, чи відбудовувати будинок, е, чи щоб, ну, хочеться все ж таки, як ми кажуть, на своїй землі жити, то, звичайно, ми рекомендуємо Budmall Center для того, щоб люди можуть в найближчий час вже приїхати і поступово відновлювати ті будинки, які знищені, і вже жити на своїй
Найшвидше, да, в короткий термін.
Мгм.
діляночці. Це, мабуть, одне із найважливих для тих людей, які втратили житло в нашому регіоні.
Мгм.
Але наші люди дуже сильно мотивовані і патріотичні, вони не зупиняються, незважаючи ні на що. Тобто і вони продовжують двигатися і жити далі.
Ви знаєте, коли є такі позитивні ріелтори, які вірять в Україну, вірять в людей, вірять в свій регіон, а реально П- Київщина, е, Буча, Гостомель, Ірпінь, е, е, це неймовірно красиві місця.
Звичайно. Так.
Там ліси, там природа, там рі- ріки. І що немаловажно, що люди звертають увагу на е, те, що не потрібно, не потребує рутини, що практично дозвільних документів, мінімізації, і це дуже швидко можна жити тут, ти можеш потім переїхати в інше місце, і фактично ти цей будиночок перевозиш разом зі своїм одягом, зі своїми речами, ти перевіз його, і ти можеш собі переживати потім в Карпати переїхати пожити, навіть півсезону проживаєш в Карпати, потім повернувся зі своїм житлом.
Так. Це зараз, до речі, популярно дуже.
Так. Ну, ми називаємо рухома нерухомість.
Мігрувати. Да? Да, да, да.
Так, такий новий формат. Е, Ви знаєте, дуже дякую, що ви одні з перших ріелторів в Україні, які звернули увагу на рухому нерухомість. Знаєте, але коли е, люди придивляються до такої будівлі, вони взнають, що, ми, це, що може будуватися каркасний будинок двоповерховий, повноцінний будиночок, що він може бути обліцований, він всередині може бути не тільки з дерева, а й може з- зроблений з, з гіпсокартону і під побілку.
Да, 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 да. Так, так, це дуже крутий формат, е, тому що для людини, е, деякі люди сприймають себе там в двохповерховому будинку або на першому поверсі одна зона, я хочу відпочивати на другому поверсі, тому в такий формат він дуже цікавий для людей, які люблять, ну, трошки іншого формату житло. А це вже більш такий, як, е, також для, я для себе такий <laughs> придивляюся будинок, а мене, а мені Коля продає, каже, то бери, давай бери.
Мгм. Чому би ні?
Я обов'язково, але просто зараз ми вирішуємо ще деякі питання, але для мене це, я не відкидаю цей варіант для себе, як для особисто себе.
Мгм. Ви знаєте, ми зараз відкрили е, нове виробництво, ми далі так само масштабуємося, ми також віримо в Україну і, ну, по-перше, е, ми бачимо, яку велику перевагу мають виробники, що вони е, мають замовлення, вони мають робочі місця, вони платять податки, і саме основне, кожен має стояти на своїй підприємницькій стороні.
Так, так.
Але ми не можемо без вас, тому що якраз ви є тими драйверами е, руху економіки, ви драйверами комунікації в роботі з клієнтами, потенційними замовниками, тому що багато людей якраз шукають давно омріяне житло. І якраз ви створюєте цю екосистему, але в синергії з нами це дуже гарно е, працює.
Так, ми це цьому дуже раді.
Це. Так, знаєте, але хочу сказати, що велика зацікавленість в такому житлі і є за межами е, України.
Так.
Так, ви знаєте, коли я зараз е, був е, Там в Давосі, в Лугано, був на форумі трьох морів, я спілкувався з потенційними інвесторами, і там дві-дві з половиною тисячі вартує таке житло за метр квадратний. В той час, якщо в Україні від триста п'ятдесят до шістсот доларів, і це вже повністю облаштоване комфортне житло. Так що вже великий попит є іноземців, які готові інвестувати, і з другої сторони вони готові замовляти від українських виробників. Так що я думаю, що так само.
Ми зараз наразі спілкуємося з людьми, які в Чехії розглядають придбання таких будинків, конкретно в Чехії. Ну, це в нас перші інвестори з-за кордону на таке житло, але для нас це теж буде цікавим досвідом. Е, ну, ми дуже-дуже раді.
Мгм. Мгм. Ми, ми сьогодні мали десь вісім е, ну, потенційних таких наших замовників, і одна сімейна пара, пара приїхали е, з Ірпіня, але вони проживають в, в, в Полтаві.
Угу.
Вони між Полтавою і Ірпінням зараз. І вони в Полтаві мають землю, земельний участок, і спеціально приїхали сьогодні на день відкритих дверей, щоб познайомитися.
Клас.
Вони собі придивилися, їм подобається модель Стефанія. Вони кажуть, ви знаєте, ми якраз хочемо піти від того некомфорту довготривалого будівництва. Каже, ми хочемо жити вже сьогодні і, і зараз.
Да, і зараз, да, да.
І, і, і на часі. А м, звернулись до нас команда ай ті-спеціалістів.
Угу.
Частина із них проживає в Україні, а частина їхніх сімей проживає в Варшаві. І ви знаєте, що вони прорахували? Вони прорахували, що замість того, щоб оплачувати дороге вартісне житло в Варшаві, вони взяли в оренду під Варшавою е, земельну ділянку, і вони хочуть там десять будиночків для своїх сімей.
Земельні.
Тобто хлопці працюють в Україні, вони собі в Східниці зараз будуть ці містечка встановлювати, а в цей час е, в, під Варшавою сім'ї їхні будуть проживати на природі в такій екосистемі.
Да, як ком'юніті таке в них своє окремо.
Так. І вони прорахували, що це навіть вигідніше, що навіть річна оплата житла в Варшаві – це якраз вартість того будинку, який вони можуть придбати і, і купити.
Зараз люди вміють рахувати.
Ну і саме основне, що вони можуть потім назад повернути ті будиночки, і коли повертаються, коли, коли повертаються в Україну після перемоги, вони вернуться сюди сім'ями і з тими речами переїдуть прямо
Так, звичайно, це їхнє особисте майно вже.
На свою ділянку, так.
сюди. На другу ділянку. На це, це ще одна перевага мобіль, мобільність такого житла.
Звісно, це дуже при- приваблює людей.
Так. Ну, я хочу подякувати вам за таку е, інтерв'ю сьогодні, за ваш візит сьогодні, ну і за дуже плідну співпрацю. З вами дуже комфортно працювати, ви люди щирі, ви люди відверті, відкриті.
Спасибо.
Е, наші менеджери, ви бачите, як вони завжди вас гостинно приймають.
Да, да, дуже.
Так що, дорогі наші слухачі, долучайтеся сюди до нас в гості, приїжджайте в гості. В нас завжди є кава, в нас завжди є е, смачні тістечка, і тут завжди е, комфортно і дуже затишно.
Завжди.
Тому, так, ну і що?
Да, і раді покупцям.
Дякую.
Вітаю вас.
Тарас Володимирович, спасибі вам велике.
Дякую вам.
Ми вас ще раз вітаємо. Ми віримо в те, що в Україні величезне майбутнє будемо, буде. І воно і є насправді. І спасибі вам за вашу роботу і таку важливу дуже, е, е, таку важливу дуже емоційну складову, яку ви даєте іншим людям. Спасибі вам за це.
Дякую вам, дякую, Микола, за такий свій приклад молодого, амбітного керівника і підприємливого.
Дякую.
І саме основне, що ти тут, в Україні, себе реалізовуєш, це дуже мало, немаловажно. Всім нашим слухачам ми започатковуємо такий канал, слідкуйте за нашим Ютубом, підписуйтесь на наш Ютуб. Ми будемо розміщати такі ефіри. Наступний наш ефір буде з Торонто, де одна із керівників жіночої організації Надія Яшан. Ми з нею будемо спілкуватися, як проживають українці в Торонто, тому що багато чекають для себе, шукають, може, новий шлях проживання. І ми будемо розказувати, як проживають українці, з чим вони зіткаються, коли вони переїжджають в іншу країну. Але ще через тиждень у нас буде сімейна пара, яка тринадцять років переїхала в Канаду, і зараз основна її ціль – повернутися в Україну. Вони розкажуть, чому вони повертаються. Вони зараз інвестують в будівництво лавандового містечка в Верховинському районі.
Клас.
Вже побудоване таке один будиночок, і зараз Budmall Center має для них будувати таке містечко в Верховинському районі. Вони кажуть, такі, такого вигляду, такої красоти. Вони сказали, що ті гроші, які ми заробляємо, фактично в Канаді вони фактично всі гроші проїдають, тому що дуже дороге житло. Само собою, є інші виклики, з чим зіткаються ті, які переїжджають, але вони кажуть, ми зараз інвестуємо в Україні, тому що ті гроші, що ми заробляємо, ми їх в Канаді не маємо куди інвестувати. Але в Україну, коли ти інвестуєш в ту країну, де ти прожив, де ти виріс, де ти можеш створити туристичні локації, неймовірні краєвиди, і ти маєш такі туристичні локації, куди люди приїжджають відпочивати, чудово проводити час, вони хочуть повернутися в Україну, але коли вони повернуться, вони вже будуть мати готовий бізнес, працюючий бізнес.
Конечно.
Тому якраз ми зараз допомагаємо багатьом українцям зарубіжжя інвестувати в Україну, тому звертайтеся в Budmall Center, у нас є земельні ділянки, у нас є команда професійна менеджерів, у нас є виставкові майданчики сьогодні, це працюючі майданчики на Булаховську, і тут є професійна команда ріалторів поряд з Агроматом. Це наш такий партнерський проект з командою Агромат. В Мукачево на трасі Київ-Чоп ми знаходимося, в Тернополі на виставковий майданчик, в Чернівцях. Ну і вже зовсім скоро ми відкриваємося у Львові. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами. І я дуже дякую. У нас завжди будуть такі чарівні, приємні гості і надійні партнери.
Спасибо.
До зустрічі!
Спасибо. Спасибо.
Будмол – простір вільних людей.